Що, ану, скажіть, хто дивився попереднє відео, вам краще заходить ID3 чи все-таки Cupra? Ану, хто не дивився, зайдіть, подивіться, будь ласка, попереднє відео. Там Cupra, вона побудована на базі ID3, і вона проїжджає 400 км запасу ходу. А потім подивіться це відео або навпаки цю ID-шку. Скажіть, будь ласка, який автомобіль вам краще подобається, напишіть в коментарях. Просто цікаво дізнатися, які вподобання в українців. Друзі, нагадаю, цей автомобіль також торгується на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Компанія Купікар допоможе вам його викупити. Ми викуповуємо автомобілі за власні кошти, не за ваші, а за свої. Доставляємо їх в Україну, розмитнюємо під ключ. Все це ми робимо за 20-25 днів. Ви отримаєте вже чудовий автомобіль, готовий до реєстрації МРЕО. Це ви можете вже зробити самостійно. Маємо також адресну доставку, доставляємо майже по всій Україні, тому звертайтесь. Посилання на актуальні лоти на цей автомобіль і на інший, там дуже багато різних автомобілів. Публікуємо в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі до цього профілю. Заходите, дивитеся, переходите, знаходите автомобіль, який вам подобається, рахуєте собі там ті пошкодження, визначаєте бюджет, скільки ви готові за нього заплатити вже в Україні зі всіма витратами. Відправляєте нашим менеджерам, ми постараємося цей автомобіль викупити, доставити під ключ і за 25 днів, якщо нам пощастить, ви отримаєте вже чудовий прекрасний автомобіль з рідним пробігом в дуже гарному стані вже в Україні в себе вдома. Звертайтеся.